Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядаємо, день пташки зустрічаємо. А якої саме пташки, в цьому вам допоможе здогадатися загадка. На моє віконечко прилітає, мов сонечко, мила пташка жовтогруда, заспіває і день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, діточки? Молодці, впевнено відгадали. Це ж синичка. Щороку, 12 листопада, весь світ святкує Всесвітній день синички. День присвячений одній з найулюбленіших пташок лісу. Синичка – це маленька пташка, яка може важити всього кілька грамів, але її серце велике і відважне. Вона живе в лісах, садах, парках і навіть в містах. Синички дуже енергійні, активні і, незважаючи на маленький розмір, є одними з найважливіших пташок, що допомагають природі. Синички – справжні помічники. Вони ловлять комах, таких як мух, жучків, комарів і навіть маленьких шершнів. Таким чином синички допомагають контролювати кількість шкідливих комах у лісі, саду чи на городі. Крім того, синички дуже люблять насіння, а тому вони допомагають поширювати різноманітні рослини. Вони можуть переносити насіння з однієї місцевості в іншу, даючи рослинам можливість рости і розвиватися. Восени синички, як і багато інших пташок, починають активно готуватися до зими. Вони збирають їжу, щоб пережити холодний період. Синички можуть заховати насіння або навіть прихопити маленьку їжу під корою дерев або в тріщинах. Тому навіть коли ми не бачимо їх часто в зимовий час, вони насправді займаються своїм важливим ділом – пошуком їжі. Не забувайте, що ці пташки потребують нашої допомоги. Дуже важливо в зимовий час допомагати птахам, особливо синичкам, адже їм важко знайти їжу в холодну пору року. Ви можете зробити просту годівничку, насипати туди насіння і поставити на своєму балконові або в саду. Пташки будуть вам дуже вдячні. Якщо ви маєте можливість, виходьте на прогулянки, годуйте пташок.
Малята, запрошую вас на заняття з паперового конструювання. Будемо майструвати жовтогруду красуню синичку.
Від гусіні шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летіть до годівнички. Для вас ми там насипали насіння та пшенички. Живуть в садочку птиці, чудові її сестриці, щебечуть голосно весь час веселі її синиці. Щодня вони працюють, комах, жуків полюють, а стане холодно, коли в саду перезимують. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички. В садочку птиці, дві рідні її сестриці, з блакитно-жовтим пір'ячком веселі синиці. В саду вони літають, між гілок заглядають, від гусіні шкідливої наш сад оберігають. Синички, синички, летіть до годівнички, для вас ми там насипали насіння та пшенички.
День синички відзначайте, пташкам, дітки, допомагайте, годівнички їм змайструйте і зернятками частуйте.
Живуть в садочку птиці, чудові її сестриці.